Це пшениця, ну це не насіння ще, а майбутнє насіння.
У складі в селі Стасі овес, ячмінь та озиму пшеницю зберігають для того, аби пересіяти й отримати чисте зерно. Усе це зібрали працівники науково-виробничого господарства.
Прямо це після комбайна зібрано, закладено, потім воно буде проходити доробку на машинах і з нього буде отримане насіння. При очищенні десь до п'ятдесят-шістдесят відсотків тільки насіння, інше все буде відход.
Просіяне зерно зберігатимуть для наступної посівної кампанії та продаватимуть, каже керівник господарства Геннадій Головін. Жнива цього року на полях підприємства розпочали на два тижні пізніше, ніж торік, а завершили наприкінці липня.
В цьому році така тенденція, що всі культури дали приблизно однаковий урожай. Так. Урожай в цьому році середній, доволі, доволі середній, в межах чотирьох тонн з гектара. Було дуже холодно, пізно розпочали посів, потім пішли дощі, вроді би, і все нормально. А потім вдарила спека. І оця аномальна спека, вона спалює урожай моментально.
Загалом у регіоні завершили збір ранніх зернових культур, намолотили майже один мільйон сімсот тисяч тонн. Найбільше озимої пшениці – понад один мільйон двісті тисяч тонн, ячменю – майже чотириста тисяч. Крім того, зібрали двадцять шість тисяч тонн озимого жита, двадцять тисяч тонн гороху та ще десять тисяч тонн вівса, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій.
Аграрії області завершили збирання ранніх зернових культур на площі триста п'ятдесят тисяч гектарів при середній врожайності сорок вісім і три десятих центнера з гектара. Це на шість і три десятих центнера більше, ніж минулого року. Валовий намолот зерна склав один мільйон шістсот вісімдесят дев'ять тисяч тонн, що також більше до минулого року на триста п'ятнадцять тисяч тонн.
За словами Олега Палія, нині в області не починали ще збір пізніх зернових культур. У науково-виробничому господарстві, що у Стасях, на полях лишилися, зокрема, цукрові буряки, соняшник та кукурудза. Останню теж вирощують для насіння. Її почнуть збирати приблизно у кінці серпня, каже Геннадій Головін.
Це гібридизація кукурудзи, тобто це батьківська форма, це материнська, цієї материнської форми буде насіння, яке дасть еф один. На насінневому заводі його калібрують, перевірять на схожість, на все. Дадуть, і потім із цього насіннячка ми отримаємо урожайність до ста п'ятдесяти центнерів кукурудзи з кожного гектара.
У нас посіяно більше півмільйона гектарів кукурудзи, це найбільше серед всіх регіонів України. Збирання пізніх культур завжди проходить осінню, тому зараз ще рано говорити за цей врожай.
За словами Олега Палія, цього року у регіоні посівна кампанія зернових культур стартувала у квітні і тривала до кінця травня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.